Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене ароматна та пікантна закуска – салат з куркою, маринованим огірком та овочами. Ідеальний варіант як для обіду, так і для вечері. А ще цей салат чудово смакує як і в гарячому, так і в холодному вигляді. Готується просто, з доступних інгредієнтів, але виглядає яскраво і має надзвичайно насичений смак. Першим ділом я підготую огірок. У мене один великий соковитий огірок вагою приблизно триста п'ятдесят грамів. Нарізаю його брусочками, не надто товстими, щоб вони краще увібрали в себе маринад. Складаю нарізані огірки у зручний лоток або в миску з кришкою. Невеликий пучок свіжої петрушки, у мене тридцять грам, нарізаю дрібно, щоб вона рівномірно розподілилась по всій страві і додаю до огірків. Далі часник, чотири зубчики. Пропускаю через прес і відправляю до огірків. Він додасть страві яскравої гострої нотки. Тепер трохи солі. Орієнтуйтесь на свій смак. Закриваю лоток кришкою і гарно збовтую вміст. Залишаю огірки маринуватись, поки готуватиму інші інгредієнти. Вони якраз встигнуть увібрати в себе аромат зелені та часнику. Далі беру куряче філе. У мене одне велике, вагою приблизно чотириста п'ятдесят грам. Нарізаю його тонкою соломкою. Так м'ясо швидко приготується і залишиться соковитим. Підготовлене куряче філе солю і перчу за смаком. Перемішую. На сковорідці розігріваю трохи олії і обсмажую курку до рум'яної скоринки. Обсмажую на середньому вогні, час від часу помішуючи, коли філе повністю готове, викладаю його на тарілку, хай трохи охолоне. Очищаю одну болгарську перчину і нарізаю її соломкою. Я беру червоний перець, він додасть яскравого кольору, але підійде і жовтий, і помаранчевий. Одну фіолетову цибулину також нарізаю тонкими півкільцями. Далі гострий перець. У мене один середнього розміру. Якщо не любите гостре, просто пропустіть цей крок або замініть на менш пекучий перець. Нарізаю дрібно, попередньо прибравши насіння, у великій мисці з'єдную всі підготовлені інгредієнти. Мариновані огірки з петрушкою і часником, обсмажене куряче філе, болгарський перець, фіолетову цибулю і гострий перець. Далі додаю спеції. Одну столову ложку паприки, одну столову ложку меленого коріандру. Для глибшого смаку вливаю тридцять грам соєвого соусу, п'ятдесят грам оливкової олії. Але можна використати і звичайну соняшникову, перемішую і пробую на смак. Якщо потрібно, досолюю. Салат готовий. Його можна подавати одразу, ще теплим, або трохи настояти, щоб усі смаки поєднались. Ідеально підходить як до буденного обіду, так і до святкового столу. Особливо смакує з хрустким хлібом. Спробуйте приготувати. І впевнена, цей рецепт стане вашим улюбленим. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!